Привіт! З вами я, Valeriia Kozlova, і сьогодні хочу вам дещо розповісти, поділитися своєю історією. Так? Ця історія, ну, звісно, про ел ер. Так, я тринадцятого вересня в дві тисячі четвертому році зареєструвалася в компанію. Саме е, цей поштовх, знаєте, мені дав е, розуміння те, що я йду в правильний, в правильний е, шлях, в правильний напрямок. Так? Чому? Тому що я бачила розвиток, я бачила можливості, я бачила все, що було переді мною відкрите, і я захотіла це спробувати. І знаєте, що самим головним хочу підкреслити, то це те, що навіть працюючи в компанії ел ер, я могла легалізуватися навіть в Польщі, від своєї компанії мати легалізацію, мати карту побиту, просто сидіти вдома, мати можливість заробляти, мати легальне перебування, мати ріст, мати розвиток, мати знайомства, мати круте ком'юніті, і мене це зацікавило. І тому саме сьогодні, тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я хочу вам сказати, що я ще не маю команди. Чому? Тому що не всі люди такі, як я, не всі такі, як я, хочуть розвитку, хочуть більшого, так? Тому це ще момент такий, е, я е, удосконалюю, так, я розвиваю себе як особистість в першу чергу, тому що е, також е, вийти в соціальні мережі, розповідати все, це, це не кожен так зможе. Але я, я бачила можливості, я бачила, що переді мною може відкритися, і я змогла. Я почала, я почала діяти, і мене це не зупиняє. Навіть те, що я вже рік без команди, навіть рік без доходу. Чому? Тому що, знаєте, от мережевий бізнес, він в когось вистрелює сразу, так? А в ко-, а комусь треба рік, два, а то й три, а то й п'ять, розумієте? Не кожен тут зможе теж витримати. Тут потрібні завжди дії, завжди дисципліна, завжди розуміння, що ти йдеш в правильному напрямку, не слухаєш інших, це в першу чергу. Мати свої думки, мати свої бажання, мати своє розуміння і йти далі, не зупинятися навіть в такі моменти, навіть не зупинятися, коли в тебе нічого не виходить. Тому це я записую вам, щоб ви розуміли, що навіть ось так хтось би давно б злився, да? Вже б вийшли. А я не зупиняюся, а я йду далі, я своїми, я хочу дійти до своїх цілей, вони в мене є, вони в мене е, прописані, розумієте? І я хочу дійти до цих цілей, тому я не здаюся. І знаєте, і ще такий момент, коли я прийшла в мережевий бізнес, я зовсім не розуміла цього взагалі, як воно, що працює, так? Але я прийшла, я почала, я бачу як, я стараюся. І, знаєте, це таке, хочу сказати, що ем, не кожен зможе тут бути, тому що не кожен може е, побачити в собі лідера. Лідер – це людина, яка бере всю відповідальність на себе. От, тому е, лідер – це та людина, яка буде вести за собою людей. Тому тут теж така є, така, як би сказати, такий момент, в якому люди бояться. Бояться взяти на себе відповідальність. Так? Я, я, е, як то сказати, я розкачую свої лідерські здібності, я, це, я читаю, я дізнаюся, як це все робити, я е, себе е, навчаю бути лідером. І люди, які прийдуть в мою команду, вони отримають мої знання, знання моїх наставників, так? Тому це дуже великий плюс. Якщо ви думаєте, що якщо ви прийдете до мене в команду, і я буду тільки з вами працювати, так, я одна, ні, ви помиляєтеся, з вами буде працювати не тільки я, з вами працюватиме мій наставник, наставник вищий, і ще вищий, і ще вищий, і ще вищий, розумієте? Навіть віце-президент компанії ел ер. Тому це така була трішки е, історія стосовно моїх е, досягнень, так, моїх шляхів, моїх <laughs> е, розумінь. Тому тут, е, знаєте, ще таке важливе хочу підмітити, що у вас е, змінюється мислення навіть. Ви по-іншому починаєте мислити, і навіть е, отакі моменти бувають, що коли ви е, починаєте розуміти, починаєте включатися, і ви е, вже навіть е, в своїх клієнтах побачите, чи ваша то людина, розумієте? І навіть такі е, способності, да, як то, <laughs> не знаю, як сказати зараз, але е, ви почнете бачити це. Це дуже круто. Тому ось так я, ще не маючи результату, але я не здаюся. Я йду вперед, тому що я бачу, я бачу, як можна розвиватися, так? І це дуже круто. І мене це не зупиняє. Навіть стоючи без свого фундаменту, я не здаюся. Тому ось так. Дякую, що були зі мною, прослухали мою історію, і комусь, може, стане це в нагоді, навіть поштовхом до того, що ем, прийти в мою команду, спробувати відчути цю атмосферу мережевих, мережевих людей. <laughs> Тому що от люди в наймі дуже відрізняються від мережевиків. Якщо ви слідкуєте за такими людьми, і вам здається, що їм все легко вдається, так, за мережевими, за блогерами, так, то я вам скажу, нічого не буває просто. Всі дії, які, всі результати, які отримують люди, так, навіть великі блогери, вони, вони йдуть, вони стараються, вони роблять, вони діють, розумієте? І це важливо. Тому так, дякую, що були. Всім па-па!